Всім доброго недільного раночку. Їду в магазин. Е, треба щось зробити, щоб було вдома їсти, бо і свекруха є, приїхала. Зараз щось зроблю, бо маю сьогодні фотосесію діток для нашого магазину. Одяг маємо відфоткувати. Тому ось так, будемо півдня у фотостудії відфоткувати перші вже наші робити фото-відео для сторіночки інстаграм-магазин. Я вчора до пів третьої ночі гладила, прасувала увесь одяг, всі наряди, ще не все зробила. Ще сьогодні маю, зараз приїду, покладу варити і буду робити далі, прасувати.
Ми готуємося, завтра будемо товар перший раз у фото, цій студії відфоткувати до магазину на інтернет-магазинчик взагалі, щоб ви бачили, які асортименти. Слухайте, переживаю, знаєте, так. Бо мене питали, що вже тобі все відпрасувала. Кажу, ні, завтра йдуть е, дівчатка і, коротше, команда, яка буде фоткати, відео знімати. Думаю, що все буде класно, але цей одяг ще треба, весь я одяг підготовлю, поки ще у нас нема в магазині людини, то все на мене. Не так все просто буває, але я справлюся. Є.